Мені здається, що головним наслідком станом на сьогодні, от всього того, що ми бачимо в Курській області, Путін, до речі, вживає по відношенню до цього такий ефемізм, як ситуація. Да? Тобто вони навіть бояться це назвати якось по-іншому, тому що це породжує певні проблеми. Є, по-перше, те, що Україна абсолютно зберігає стратегічну ініціативу, саме стратегічну ініціативу, і росіяни не знають, як виходити з цієї ситуації, і, відповідно, Росія, в свою чергу, знаходиться в стані стратегічної невизначеності. Тобто, що буде далі, чим це закінчиться, вони не знають. Сьогодні там один зек, він себе політзеком вважає, але він просто зек, який колишній Стрілков Гіркін, да, там написав, що це таємний план Сирського, значить, вони тут вдарили в Курській області, а насправді готуються зараз вдарити по Криму, і буде тоді катастрофа, да, значить, Україна там еф шістнадцять, леопарди і все інше піде, значить, в іншу сторону. Ну, це просто про що говорить? Про те, що якщо навіть його витягнули, йому дозволили щось сказати в публічній площині, тобто вони навіть не, не до сих пір не відпрацювали якоїсь єдиної інформаційної політики, як взагалі виходити з цієї ситуації. У них взагалі ще одним наслідком є те, що в черговий раз вся ота пропагандистська система, яку вони побудували, вона розсипалася буквально там, ну, в перший, в перший тиждень. Зараз вони її трошки там довели до ладу, ну, обмежили можливість там коментувати щось воєнкорам, хоча вони все одно коментують, да, попри те, що той один, як там, Аладдін, я його Аладдін називаю, вивчати його ще прізвище, чеченець, е, казав, що їх треба взагалі всіх воєнкорів розстрілювати, вбивати, там, робити з ними різні речі. Сьогодні він видалив вже це повідомлення, тому що, ну, мабуть, десь прийшла рознарядка, що не чіпайте воєнкорів, тому що взагалі не будемо навіть знати, що відбувається десь там. Так от, у них вся система вся розсипана, вони зараз її трошки якби там звели докупи, але вона все одно не знає, що і як е, треба пояснювати, і в результаті до чого це призведе. І оце, ну, ключовий момент. Про червоні лінії, в принципі, Петро все правильно сказав абсолютно. Е, мені здається, вони остаточно вже стерті, і це розуміють якраз наші партнери, тобто які, ну, от всі безглузді заборони, які там були запроваджені, я думаю, що зараз вони витримають певний період, витримають, їм треба як для збереження обличчя витримати певний період, а потім вони поступово їх відмінять. Тому що, дивіться, ніхто навіть не звернув увагу, ніхто, я спеціально передивився, західних, я маю на увазі наших партнерів, ніхто не звернув увагу на те, що було, ну, як мінімум кілька повідомлень, причому одне таке дуже серйозне повідомлення, що російські та колони на території Курської області знищені були хаймарсами. Тобто те, чого раніше не можна було робити, воно відбулося буквально на...
Чому? Чому? Справа в тому, що я тебе...
А, а тому що, ні, дивись, вони, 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 в принципі, раніше, до операції, яку росіяни почали в Харківській області, я кажу, до цього, да, хаймарси, в принципі, казали там не бити з ними по території Російської Федерації.
Ні, Ігоре, Ігоре.
Можливо, іноді це відбувалося, давай так, да, але тоді робився вигляд, що то не хаймарси, то гради.
Так.
Це наші, наші вітчизняні установки.
Ну,
Тут, тут не, не просто росіяни написали, що це Хаймар, оце важливий момент. Росіяни та завжди писали.
Мгм, мгм.
еф шістнадцять, коли вони ще навіть їх і близько не було в Україні, вони вже писали, що вони тут літають.
Мгм.
Да? В них будь-які влучання на їхній території завжди були Хаймарси, Storm Shadow, що там ще, Атакамси і так далі. Але отут конкретно ця історія, вона була показова, що жодної якоїсь реакції чи якихось заяв з боку західних партнерів не було. Вони просто це коментували, показували ці кадри.
А ми ж, ми ж то не підтверджували, що це удари були хаймарсами?
Так це ж також важливий момент, розумієш, коли ти починаєш, е, припиняєш, точніше, публічно це коментувати, ти визнаєш, що це просто відбулося. Але це відбулося як вже само собою, е, як кажуть на Росії, разуміючися, да?
Ну, ладно, окей.
Тобто це, в принципі, для нікого вже не є новиною.
Мгм, мгм, мгм.
І я от думаю, що ще один результат буде, коли вони остаточно ці червоні лінії позмивають. Е, зранку там наші американці сказали, що бити атакамсами, але не по Курській області, а по Криму. Ну, в них там навіть є певна логіка, вони підвели її. Я якраз просто от до, до вас коментував це в ефірі там одного телеканалу, да, що в Криму просто концентровані якісь там бази, П П О, і там атакамси більш ну, ефективні будуть станом на сьогодні, але сама заява суть яка? Поки бийте туди, тому що вони там, значить, більше зосереджені, а в Курській області, ну, там лінія фронту зараз дуже динамічна, і там, можливо, сенсу прямо атакамси нема застосовувати, але вона що має на увазі? Що поки туди, ну, а далі будете вже бити туди, коли там ситуація якось нормалізується, і ми будемо розуміти, що і взагалі як відбувається.
Мгм, мгм, мгм.
Тому з цієї точки зору, мені здається, поки все йде дуже непогано для нас, і це при тому, давайте відверто, може ви знаєте, я точно не знаю, який фінальний задум. Тобто це, це для нас навіть залишається певною загадкою, і я вважаю, що це, говорячи мовою Фейсбука і інших соціальних мереж, це прекрасно. Чому? Тому що росіяни взагалі тут розгублені, а ми можемо різні теорії, різні версії будувати, але ми їх будуємо з позиції, знов-таки, сили, з позиції ініціативи. І тому, незважаючи на складну ситуацію на Сході, ми ж не забуваємо про це жодним чином, да, що росіяни продовжують там тиснути, продовжують там кидати в топку там масово свої якісь війська, тим не менше ситуація на Курському фронті, ну, вона для нас залишає дуже багато простору для маневру, і маневру дуже позитивного.
Мгм. Мгм. Дякую, дякую, пане Іване.
Да, я погоджуюсь з паном Ігорем в тому плані, що дійсно відчуття повернення ініціативи. Бо по великому рахунку після не найкращого, давайте так, іміджу нашого контрнаступу, який ми очікували влітку дві тисячі двадцять третього року, було відчуття того, що Україна остаточно втратила ініціативу, ініціатива в руках Росії, і відбувається подія, яка, як то кажуть, примушує думати, що ні, Україна принаймні спробувала повернути ініціативу і, схоже, вдало це зробила. І, як то кажуть, стіл було перегорнуто в тому плані, що абсолютно нова реалія. Хоча б тому, що, дивіться, ось коли Україна казала, що ми хочемо відновити кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, це означало, що Росія повинна повернути територію Україні.
Угу.
А тепер фраза «кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року» означає не лише повернення Україні її території, а й повернення Росії її території. Та поки що вона незначна, там тисяча, вже навіть трошки більше квадратних кілометрів, але все одно повернення до кордонів дев'яносто першого року означає крок від нас. Це, безумовно, привернуло дуже велику увагу до подій в Україні. Знаєте, на своєму досвіді скажу, що е, останні місяці арабське телебачення, воно практично нічого, ну, іноді згадувало Україну, але там не запрошувало експертів. Тобто так, як то кажуть, останньою новиною згадувало. Зараз це стала новина номер один, бо більше по собі скажу, що мене попросили дати коментар телеканалу Аль-Хад, це канал, який належить палестинцю з Гази, і який з шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року, окрім Гази, ні про що не говорив. І тут виявляється так, що навіть для Гази стає цікаво, принаймні для людини, яка народилась в Газі, стає цікавим, що ж там в Україні, треба ж обговорити, і там, знаю, що багатьох запрошували, і інші арабські канали також. Якось такий великий наплив був цих каналів, і знаю, що і там Валерія Наливайченка запрошували, і інших наших експертів, щоб розповідали, що ж там відбувається, бо дійсно стала новина номер один, всі дивляться. І щодо червоних ліній, ну, в принципі, ще місяці три тому Wall Street Journal, можливо, інше джерело, просто зараз Wall Street згадують в контексті цієї дуже суперечливої історії про підрив північних потоків. Була така фраза, що з початку повномасштабної війни перейдено тридцять чотири червоні лінії. І що, ні, ну, на жаль, забув джерело, яке це зробило, вони підрахували, скільки всього, що вважалось червоною лінією, було перейдено, і навіть з'явилась фраза, що є азарт перетину червоних ліній. Тобто країни-партнери України встановлюють ці лінії і потім одразу думають, а як би ці лінії перейти, але ж так, щоб якомога більше вістів набрати на цьому питанні. Тому зараз дійсно от щодо застосування західного озброєння в Росії ми бачимо, що Німеччина, яка ну, на початку не дуже сильно допомагала Україні, вже маємо заяву голови комітету безпекового Бундестагу про те, що нема запере...
заперечень щодо використання в Курській області. Одразу пішли жарти, що вперше з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року німецькі танки знаходяться на Курській області на території. Тобто це змінюється філософія, і вона, думаю, буде доходити до того, що не буде взагалі ніяких заперечень, що давайте це війна, якщо Росія хоче вас знищити, то давайте ви знищите Росію. І не буде навіть до того, про що писали в, здається, німецька рада з питань зовнішньої політики. Минулого року був такий у них цікавий звіт, а вони написали, що у разі поразки України війна Німеччини і Росії – це питання шести-десяти років.
Угу.
Але якщо Україна...
Та, мабуть, менше навіть. Угу.
Так. Тобто виходить так, що якщо Україна не програє, то війни не буде. Якщо Україна програє, війна буде. І це, як на мене, також додає мотивації німцям, німцям більше допомагати Україні. На жаль, недостатньо, щоб Тауруси були, але все одно, як то кажуть, рух йде в вірному напрямку.